Що показали Путіна, на кого міняють командувачі Чорноморського флоту Російської Федерації, чи просто його вже списують з рахунків і чому? Що ж там у них трапилося? І що відбувається в Авдіївці, де вже точно працює третя окрема штурмова бригада? Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А тут Путін, значить, по Нижньому Тагілу курсирує, і йому показали танки. <laughs> Може, він побачить їх хоч, хоч раз в житті, чи точніше те, що залишилося від танків у Російської Федерації, бо ми їх стільки нищимо, що просто вони вже не вміють навіть рахувати. І пишуть кремльовські помийки, що Путіну показали готові до відправлення війська сучасні танки Т сімдесят два Б три М і Т дев'яносто М «Прорыв». Работа в цеху остановилась лишь на пару минут. Рабочие попросили президента совместное фото. Ну, ми знаємо, що їхня оборонка, чи то нападниці, нападницький комплекс працює двадцять чотири на сім, і вони без кінця це все розробляють. Що за танки «Прорив» могли йому показати, коли вони будуть готові до відправки війська, чи допоможе це їм, і чому так радіє Путін?
Ну, йому ж показують, тобто він же ж задоволений, йому показують, от вона мощь, значить, от дивіться. Ну, покажіть ці танки. Я пам'ятаю, на одному з напрямків, це був Куп'янсько-Лиманський напрямок, там таких кілька проривів, здається, близько дванадцяти одразу було знищено. Це тільки на одній ділянці, де вони лізли, лізли ними. Це от минулої осені. І наші сили їх просто знищували в великій кількості, тому що, скажімо так, зараз з'явилося все більше засобів уражень. Якщо раніше це була там артилерія, протитанкові засоби, то зараз це ще й дрони. І зросла можливість вражати, і наші сили доволі таки добре справляються. Ми можемо зараз подивитися за кількістю втрат по гарячих напрямках, де Росія активно застосовує свою бронетехніку і, зокрема, танки, то втрати вони несуть доволі таки суттєві. І це важливий момент. Що стосується загалом їхнього танководства і ось цих виробництв, що відбувається, ну, Росія розраховує, що на дві тисячі двадцять четвертий рік вони можуть сумарно виробити, плюс відновити ті, які стоять ще старі, які Путіну не покажуть. Цікаво, якби його повезли на ось той зберігання, де вони розбирають по деталям, з трьох збирають один і так далі, і показали все, як це відбувається. Вони розраховують, що вони можуть підняти і поставити тисячу танків на двадцять четвертий рік, на весь дві тисячі двадцять четвертий рік вони можуть фактично піднімати, ремонтувати або виробляти і поставити. Побачимо, тому що рік тільки починається насправді, і тут важко робити оцінки, що їм вдається, чи є у них виробництво. Виробництво у них є, Воно зменшилося істотно, плюс зменшилися комплектуючі компоненти, які раніше були і постачалися там Францією, іншими європейськими країнами переважно. І зараз, ну, скажімо так, їм довелося дещо переходити на скромніші варіанти і оснащення, зокрема, власних танків. Але ці виробництва у них е, дійсно відбуваються. Ну, цифри, я, в принципі, озвучив про їхні плани, е, грандіозні, скажімо так, демонстрацію того, що вони можуть і що планують взагалі досягти. Ну, добре, що, в принципі, Путін поїхав, показав, що ось це відбувається. В принципі, наводка добра, що не знаємо де, цеха і так далі, що е, для наших людей доброї волі, щоб якісь дрони туди запустили або щось таке погрубіше, посильніше, було би дуже непогано якраз після цього візиту.
Дрони запускалися традиційно по нафтопереробних базах, по нафтових об'єктах Російської Федерації. Зокрема, нефтебаза Росії на Курщині стала об'єктом ось такого обстрілу. Наше головне управління розвідки каже, цілі поражені, все трапилося добре, і саме за цією операцією і стоїть ГУРМО. Окрім того, сьогодні, Олександре і наші глядачі, що-то бумкало, нове слово у росіянчиків. Кажуть, бумкає как-то, бумкало в городі Бійськ Алтайського краю Російської Федерації. Там видається, що ось цей завод такий Алтай, який виробляє вибухо... вибухові такі речовини і також хімічні різні технології, орієнтуються на цьому, що там щось димілося. Звісно, Віктор Щигрьов сказав, що це согласно технологічному процесу, це мер міста, але мешканці кажуть, двічі бахкало, а другий хлопок вже навіть Щигрьов вирішив не коментувати, ну раптом не помітять. Він, цей завод розташований на відстані більш ніж три тисячі кілометрів від кордону з Україною, але ось щось там бумкало. Він ще підсанкційний давно, бо обслуговує воєнний якраз комплекс Російської Федерації. Що про Курщину нам треба розуміти, наскільки там масштабна була ця пожежа, і ну це вкладається вже, очевидно, те, що ми проговорювали в від, відпрацювання наше по нафтобазах, але все ж таки ось ще тут мінуснули. І оцей Алтай, це якась робота добрих росіян, так би мовити?
Ну, ми з вами обговорювали, що способи і, скажімо так, можливості для ураження об'єктів, які відбуваються, вони є різні. Тобто дрони – це один компонент, який є, дрони з території України, дрони з території Росії, робота диверсійних груп наших і робота з тими, хто готовий співпрацювати з нашою розвідкою, з нашою спецслужбою і виконувати певні задачі. Це теж те, що може проводитися і те, що може реалізовуватися, безперечно, коли ми говоримо про те, що потрібно проводити операції в глибокому тилу.
І такі випадки були неодноразово. І я думаю, що вони будуть зростати. Тобто, що мені зараз дуже подобається і імпонує, що ми практично щодня обговорюємо такі випадки. Ми виходимо на той рівень, який потрібен. Тобто, рівень атак, аби дійсно Росії, ну, починало так ставати боляче по-справжньому, це має бути кожного дня. Тобто кожного дня мають відбуватися атаки по якимось об'єктам. Так, це складно, так, це потрібно організувати, так, це потрібно реалізувати, це потребує ресурсів, це зрозуміло, але до цього потрібно прагнути, тому що це буде давати результат. І ми бачимо, що ось те, що відбулося на Алтаї, а я підозрюю, що там не обійшлося, звичайно, без, скажімо так, факторів зсередини, очевидно, але це тільки свідчить про майстерність планувальників і організаторів цієї операції з нашого боку. Тому що в будь-якому разі це доволі таки майстерно проводить операції, які проводяться. І тому я кажу, що слухайте, а чому до Нижнього Тагіла тепер не дістати? Там же танки Т дев'яносто. Ну так треба брати.
Так, так.
Ну так треба самий час, самий час бити.
Так.
Самий час бити, тому що, ну як же ж, те, що вироблено, там, значить, і знищувати. Тим більше ми бачимо, що ці об'єкти не такі вже й невразливі. Як, я вам скажу, що, наприклад, такі речі. Як виявляється, не у всіх у них є об'єктове П П О.
Угу.
Тобто не всі вони, не всі вони безпосередньо а, прикриті додатковими засобами протиповітряної оборони, що відкриває можливості. Вочевидь, є певні фактори, які дають можливості за допомогою і, скажімо, не виключено агентурної мережі діяти і реалізовувати ці заходи. Тому це, це дуже добрий показник.
А куранти справедливості вже пробили і будемо бити. Що ж тут ще казати? Волає Білгородщина, волає Сімоньянша, каже, треба границю отодвигати. Ну, я вже тут кажу те, що границю можна, звісно, отодвинути до стін Кремля. Волає Картаполов, каже, що Чехія винна в тому, що бомбять Білгородщину, а самі російські пабліки кажуть, що це російське криворуке П В О бомбить Білгородщину, відповідно, і Путін бомбить її. Що нам треба про це розуміти? Це в них таке дійсно діряве П В О, яке не вміє чи якось не, не може споратися з атаками невідомих якихось об'єктів по них. І а, куди, куди би ми порадили відсунути кордон Сімоньянші?
Та це взагалі, от вони ж, вони ж самі привернули увагу до того, що самі зробили. У нас би цей епізод взагалі залишився непомітним і ніхто на нього й не варто звертати увагу, тому що, по суті, порівняно з тим, що відбувалося по території Росії, нам той Білгород і не потрібен, я вам скажу. Ну, тобто він нам, тобто нам з точки зору взагалі нанесення ударів по а, певним об'єктам, нам, нас абсолютно цікавлять інші території, інші місця. Я вам скажу, що навіть а, в тому ж Донецьку потенційно чи за Донецьком більше військових цілей, А зараз дуже багато, тому що ворог там сконцентрував велику кількість своїх сил, і там є по чому бити, і треба бити доволі потужно. А от Білгород, там він загрозив тому в основному, що Росія туди завозить свої С триста установки і стріляє по Харківщині. І от їх, коли вишукують, намагаються вразити, но вражають і б'ють по військовим цілям. А те, що відбулося от безпосередньо із тим, що вони там демонструють і намагаються звинуватити, щось розказати про Україну, я вам скажу так, що, по-перше, у них неодноразово бував аварійний сход боєприпасів, вони це самі називали. Друге, ракети, які зараз застосовуються до систем С триста, з яких складів вони їх вже знімали, розконсервовували і використовують, якої вони якості. Це другий момент. Тобто сама ракета відповідної якості. Третій, вони ж не можуть розібратися, як їм використати С триста по наземним цілям по Харкову, коли вони стріляють, тероризують місто, чи спробувати збити повітряну ціль, коли вони там бачать, що дрони якісь українські далі пролітають, чи ще щось. І виникають відповідні там збої системи, які призводять до ось таких факторів, що ракета падає, ракета не долітає. Ракета могла летіти цілком вірогідно на Харків, ну а впала на Білгород. Ну а що, що перший раз, хіба, що, що вже тільки на Білгород не кидали росіяни? Що хіба авіабомби не кидали? Кидали. Ну так от, так тепер С триста.
Так, так.
Що далі прилетить? Ну, можливо, Іскандер. Я не знаю. Тобто ще, ще ж дуже багато всього. Можливо, Х сто один. Ну, тобто, та, їм Білгороду дуже дістається саме від російських військ.
А вони ж самі закликали бомбити Шебекіна, що на Білгородщині, і от воно так і відбувається. Бомблять росіяни нас, чергова ракетна терористична атака, дві години більше тривала повітряна тривога, Київ, Львів, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Хмельниччина опинилися під ворожими ракетами, різні типи, калібри також виводили, тринадцять з двадцяти шести вдалося збити нашим повітряним силам Збройних сил України, за що ми їм дуже дякуємо. Але все ж таки якась дивна була траєкторія і польоти цих самих ракет. Так само багато хто з наших глядачів вже питає, що тринадцять з двадцяти шести, наскільки це, можливо, не дуже добрий показник, чи пов'язано це якось з затримкою надання нам західної зброї, але чи не занадто критична ситуація, Олександре, і в чому були особливості цієї ракетної атаки ворога?
Ну, у нас різний коефіцієнт, розумієте, у нас середній коефіцієнт, він залишається збиття десь сімдесят п'ять відсотків. Тобто він на такому рівні і є. Найвищий там, ну, порядку у нас бували різні, навіть бувало по сто, якщо по шахедам, бувало і дев'яносто, там, ну, середній у нас сімдесят п'ять відсотків. Тобто він такий і є, те, що ми можемо діставати, що можемо е, збивати. Е, чи означає це погіршення, скажімо так, е, ситуації з засобами П П О? Не думаю. Я не виключаю, що наші сили, звичайно, можуть дещо е, в певних випадках е, берегти ракети і ощадливо їх використовувати, але це так завжди було, ну, очікуючи зараз додаткових постачань, тому що на Рамштайні було проговорено, що буде поставка ракет і буде доставка додаткових засобів П П О, тому що я розумію, що Нью-Йорк Таймс написала цю публікацію про те, що в березні в Україні можуть ракети закінчитись. Я взагалі дивуюсь, що на тлі цієї публікації в Росії так довго зволікали з ракетним ударом. Чесно, я був дуже здивований, тому що ця, це таке повідомлення ніби запрошує: ну давайте бийте по Україні, у них же ж проблема.
Угу.
Ну, це таке собі, звичайно, в ЗМІ інформація, я не дуже це вітаю, але з'явилась та з'явилася вже. От. Але насправді ситуація в тому, що е, треба розуміти, що нам передали значну кількість засобів П П О, і тут не треба думати, що нам передали це все і не будуть давати ракети. Ну, уявіть собі, дали Петріоти, Насамси, Айріси ще збираються давати, німці, Норвегія виробляє. І що? Потім в один момент скажуть, та ні, ми вам не даємо ракет. Е, і що? Росія це буде знати, то вона ж просто буде знищувати ці комплекси. То для чого тоді стільки вкладалося, стільки зусиль було, стільки передавало, щоб що дати цьому можливість знищити?
Угу. Так.
Звичайно, ні. Це просто логіка, зрозуміла. Тому ракети є, їх будуть передавати е, більше. Я скажу про сьогоднішню атаку, якщо ми подивимося, то в принципі, е, ну скажімо так, були використані «Іскандери» чи ка ен двадцять три корейські, а ракети ес триста – це те, що було збито найменше.
Так.
Ну і була не збита певна кількість ракет Х сто один. А, із, от, і, звичайно, що ну, це є певні наслідки, але це ще не критична ситуація.
Дякую, що тут пояснили. Погоджується і підтверджує начальник управління преси та інформації Міноборони України Іларіон Павлюк, що за результатами згаданого нами дев'ятнадцятого Рамштайну, який відбувся чотирнадцятого лютого в Брюсселі, стало постачання саме систем П П О і ракет до них ключовою темою, і захист українського неба буде, бо це є серед постійного переліку проблем України, ракети для систем П П О, нові системи і будуть якраз результатом цього Рамштайну нам це постачання. І цікаво ще, Олександре, що Павлюк каже, що на цьому Рамштайні партнери самі говорили про необхідність для України надати озброєння, яке забезпечить глибину поразки. В нас є повне розуміння, що це є частиною знекровлення нашого ворога. І обговорювали далекобійну зброю для знищення логістики ворога, складів, командних пунктів. Можливо, йшлося про якісь сюрпризи?
Ну, ми з вами це теж обговорювали, це не сюрприз уже для нас. Справа в тому, що, а, справа в тому, що я поясню. А, все дуже просто. Нам потрібно мати о, засоби на всю глибину ураження оборонних порядків ворога чи взагалі побудови їхніх порядків а, на окупованих територіях, починаючи від десяти кілометрів, закінчуючи на триста-чотириста кілометрів. І це абсолютно очевидно, а, тому що, розумієте, і плюс нам потрібно мати таку кількість, щоб ну, десь вийти на таку частоту ударів, як зараз йде по нафтобазам на території Росії, іншим об'єктам. Тобто у нас зараз те, що, наприклад, наносяться удари по окупованому Криму, це добре, але цього недостатньо. Тобто для того, щоб зараз от винести ворога звідти і зменшити його ворожу потужність, зменшити його там мілітарні можливості військові, ну, на сто відсотків цього недостатньо. Тобто потрібна більша частота ударів, потрібна більша кількість ударів, засобів і так далі. Тому над цим працює постійно Україна, закликаючи наших партнерів, тому що це є розуміння. І особливо на той період, коли ворогу буде треба перекидати підкріплення, доукомплектовуватись, перегруповуватись, здійснювати логістику, нам потрібно мати достатньо значну кількість засобів ураження, аби ворогові було непереливки і цю логістику знищувати. І це питання, я думаю, нерозривно йде е, від питання авіації.
Угу.
Те, що ми чули про еф шістнадцять, це важливо, те, що обговорювалося про те, що, власне кажучи, а, говорилось про те, що ми чекаємо літаки. Ну і я думаю, що літаки ж вони мають бути не без ракет. Тобто ракети так само, нам треба і засоби доставки цієї зброї, ну і нам потрібні самі ракети. Ну і сподіваюся, що серед іншого це будуть Тауруси. Звичайно, потрібні і Тауруси, і Атакамси, але, ну, щонайменше Тауруси для того, щоб бити і по Кримському мосту, і по радарах ворога, і не тільки.
Британська розвідка в свіжому звіті говорить про те, що знищення великого десантного корабля «Цезар Куніков» ще більше обмежує тепер спроможності Російської Федерації в Чорному морі, яких так залишалося вже більш ніж мало. І сьогодні зет-пропагандисти, російські злочинці, які називають себе воєнкорами, почали на випередки розганяти інформацію про те, що командувача Чорноморським флотом Росії Віктора Соколова відправили у відставку, якщо він, звісно, живий взагалі, бо з вересня минулого року ми його не дуже бачили. За інформацією пропагандистів, новим командувачем став буцімто п'ятдесятитрьохрічний віце-адмірал Сергій Пінчук. Зазначається, що рішення про відставку Соколова ухвалили нібито якраз після успішного знищення Збройними силами України великого десантного корабля «Цезар Куніков». А, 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 що, а що таке? Щось не впорався з чимось Соколов чи що?
А, ну, правильно було зазначено, чи він живий. Ми ж постійно задаємося питаннями, де Соколов і де Герасимов.
Так.
Ось це, до речі, тема не розкрита.
Теж ще одна рубрика.
Тема ж не розкрита. Так де вони? Ну де вони? Ну, ну і зараз ще його покажуть. Ну, тобто, неясно. Може, його і того відправили в відставку, що вже не могли приховувати факти деякі очевидні, які склалися.
Що поховати. Так. Морозильники закончились.
Ну да, <laughs> тобто вже ж, ну, вже ж, вже все, вже не могли приховувати це та вирішили, що давайте якраз змінимо. Ну, ясна річ, що, ну, слухайте, ну, це очевидні речі, а як, якщо те, що відбувається там, удар по штаб-квартирі, знищення кораблів системне, удари по Криму, ну, скажімо так, ну, виключно за те, що там Соколов відповідає за корабельні угруповання. Та безумовно, що це буде викликати обурення, вони будуть шукати винна, на, на кого це спихнути, спробувати якимось чином ситуацію поліпшити, внести якісь новшества в керівництво. Ну, це навряд чи чимось допоможе, насправді. Тому, але, звичайно, що для того, щоб ось зараз ці пропагандисти обговорювали, це ж от дуже на, на ось цих воєнкорів і так далі це все орієнтовано, щоб вони почали цю інформацію розносити, що дивіться, реагують, що ухвалюють рішення, що, скажімо так, не зволікають, що зрештою потрібно, кадрові, ситуація покращиться, все буде добре і так далі. Тому на це реагують і намагаються виправити хоч якось ситуацію. Ну, а як її виправити зараз за цих умов? Її для них виправити доволі складно, насправді. Вони ж не раз уже це пробували зробити, а не можуть. Ну, тому побачимо, як буде з новим цим командувачем і, зрештою, чи покажуть Соколова чи ні.
Ну так, а як вони виправлять? Він що, поверне тридцять три відсотки, як говорить наш стратком, знищеного складу кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, чи якось своїм грудьми буде захищати від морських дронів, які вони не можуть подолати? Тобто вони розраховують на що?
Коли, значить, <clears throat> десь кілька місяців тому, коли Україна почала морські дрони застосовувати, є цей епізод, кому цікаво, знайдете в мережі. Значить, е- був селектор, сидів Шойгу, значить, і вони награждали, значить, вони делали включення, що як там у вас ситуація, значить, він докладує, що, значить, накануне, на рассвете группа дежурила, вот, значит, заметила морские дроны, расстреляла с автоматов успешно.
Угу.
И среди них была сержант, по-моему, чи старший солдат Поцелуйчик, щось таке, що навіть Шойгу сміявся. Ну, тобто, це якраз були заходи на виконання покращення заходів безпеки охорони Чорноморської акваторії.
Угу.
Ну там, ну от, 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 оце, оце доповідали. Можливо, зараз виставлять такі загони зі стрілецької зброї побільше. Тобто, можливо, ще комусь вручать нагороду за те, що під покровом ночі, це ж треба вдуматися. Перед рассветом, коли найтемніша ніч, це ж треба задуматися про це. Значить, вони побачили на морі, замітили дрон і вразили його зі стрілецької зброї.
Оце, це, оце вдосконалення, я вважаю. Ну, от приблизно так і будуть діяти. А інше немає якихось засобів, до чого б не були готові наші сили, що може, як може діяти ворог, що може застосувати. І тому це не перешкодить і не стане на заваді до подальшої реалізації українських планів по зменшенню корабельного угруповання Чорноморського флоту в Чорному морі.
Олександре, багато інформації навколо ситуації на Авдіївському напрямку. Ми кожен день це відстежуємо, будемо, звісно, продовжувати це робити. Ми насамперед дуже дякуємо нашим героїчним захисникам за те, що вони тримають оборону міста в таких пекельних умовах, гірше, ніж Бахмут, говорять бійці третьої окремої штурмової бригади, зокрема заступник командира Максим Жорін, яка вже там офіційно сьогодні через прес-службу підтвердила, що відпрацьовує і робить рейди в захоплені райони міста ворогом, і каже, що там просто пекло насправді гірше, ніж в Бахмуті. Financial Times виходить з публікацією, в якій пише, що битва за Авдіївку є свого роду таким тестом для нового, для нового командувача, головнокомандувача Збройними силами України. І там вони ставлять якось, на мене, не дуже правильно і коректне формулювання, але тим не менше процитую, що битва за Авдіївку буцімто чи відкриє сирські ворота Донецька Зеленському. І покаже ця битва, чи здатний новий головнокомандувач здолати прірву між можливостями Зе Ес У та політичним бажанням Зеленського не здавати цей важливий плацдарм. Водночас, називаючи це політичним, наводять далі аргументи на те, що утримувати Авдіївку насправді з військової точки зору дуже важливо, тому що звідти дістає дійсно наша арта і інші засоби ураження до Донецька, і відхід на більш вигідні рубежі. Це, звісно, буде вирішувати командування, вже закриє принаймні цей момент. Для чого ось така публікація? Ну, ми ж не росіяни, в нас немає зазвичай якихось саме політичних бажань тримати місто. Але що ми маємо розуміти про цю публікацію, про офіційну інформацію щодо підкріплення третьої окремої штурмової? І ще одна цікава деталь, що австрійський оглядач Том Купер, який зазвичай австрійський військовий аналітик, оглядає також ситуацію, каже, що є якби і хороша новина, але, правда, не для наших підрозділів Авдіївці, а тих, які в паніці через можливий наступ на Куп'янськ, тому що злякалися росіяни третьої окремої штурмової і, очевидно, передислоковують частини дев'яностої танкової дивізії з району Сватове в напрямку Авдіївку. Ну, це, це погана новина для Авдіївки, очевидно, а може і ні. Будь ласка, все, що можете сказати. Вибачте, що довго.
А може і хороше для Куп'янська. Розумієте, для нас дуже важливо зараз зберегти північний фланг, район Куп'янська.
Так. Угу.
Він стратегічно важливий з військової точки зору, тому що це може посипати далі нашу оборону і дати можливість ворогові з'єднатися з Лиманським угрупованням і піти і спробувати оточувати Харківщину.
Угу.
Це не можна допустити, тому там тримають настільки потужно наші позиції. У ворога стоїть насправді політична мета. Путін поставив політичну мету. Тут якраз Путін ставить політичну мету захопити Авдіївку, і тому він а, фактично а, не рахується з військовими інтересами і втратами. І не збирається, він готовий жертвувати своїми силами виключно заради політичної ваги. Що стосується рішення українського командування і третьої штурмової, як можуть розвиватись події. Я про три плани говорив раніше.
Так.
Три сценарії від мої, вони відомі. І е, для чого третя штурмова? Розумієте, третя штурмова з'явилася, але ж ми не знаємо на сьогоднішній день задачі і накази, які ставляться, або які можуть бути поставлені. Я би не виключав, що третій штурмовій на певному, на певному етапі можуть поставити задачу прикрити відхід певних наших груп на більш вигідні позиції.
Угу.
І це дійсно те, що може бути. Тобто один із сценаріїв, яким може розвиватися, за яким можуть розвиватися події. Тут командування все чітко розуміє і бачить. Те, що це, скажімо, тест для нового головнокомандувача, ну це зрозуміло, тому що така битва і не тільки, і Куп'янськ, і загалом весь фронт, і ситуація, яка складається. Ну я сподіваюся, що і наше військове командування, і всі решта пройдуть дуже гідно це випробування. Це в інтересах всіх нас.
Однозначно. Олександре, дуже дякую вам за роз'яснення, за те, що допомагаєте нам в динаміці бачити ті теми, які розвиваються на російсько-українському фронті, а також і дипломатичному векторі нашої війни, і не лише.
Дякую.
Спасибі, побачимося вже завтра. На все добре.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, завжди зрозуміло і доступно пояснив нам непрості для нас речі, за що ми йому дуже дякуємо. І попрошу вас, друзі, відтак підписатися, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнка. Його можна знайти в описі під цим відео, а також під тими відео, які ви дивитеся на YouTube Західнету і на YouTube двадцять четвертого. Туди теж, будь ласка, підпишіться на наші YouTube. Нам буде мало того, що приємно, мало того, що ми вам раді дуже. Так це допоможе ще й нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Ірина Узлова була з вами. Побачимося вже завтра. Вірте в Збройні Сили України, підтримуйте їх донатами, так і переможемо.